Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Як білки ведмежат перехитрили». Стояла в лісі хижка, і жили в ній, як ви гадаєте, хто? Жили в цій хижці двоє маленьких веселих ведмежат. Вони дуже любили поїсти чогось смачного, а ще більше побешкетувати. У лісі їх так і звали – брати-бешкетники. І чого вони тільки не вигадували. Пішли якось ведмежата погуляти. Ідуть та й співають. Ми веселі ведмежата, ми бешкетники хлоп'ята, дуже любимо гуляти, гучно пісеньки співати. Зустріли вони в лісі лисенят, погралися з ними в піжмурки. Зайченят побачили, у довгої лози заходилися грати. Пішли ведмедики далі, аж раптом зупинилися, як укопані. Чують попереду якийсь шум. Дивляться брати і дивуються, що це там таке. А на дереві кипить робота. Білки горіхи на зиму запасають. Одні підвозять горіхи з лісу на тачках, інші підкидають горіхи на гору. А на горі білки влаштували свій сховок. Тут вони приймають горіхи, рахують їх та засипають у дупло. Причаїлися ведмежата, дивляться, і так їм захотілося горішками поласувати. «Бачив, скільки горіхів?» – запитує один брат. «Бачив», – відповів другий. «Заберемо їх собі». «Заберемо». І побігли додому по мішок. Вони й не помітили, що їхню розмову почула сорока. «Ах, як цікаво, як цікаво!» – застрекотала сорока. «Я не можу мовчати. Треба негайно ж полетіти і комусь розповісти про все». І понесла сорока новину по лісу. Першим, кого вона зустріла, був дятел. Сіла сорока поруч із ним та й усе йому виболтала. «От розбійники!» – обурився дятел. «Що вигадали? Треба негайно попередити білок».
Сорока полетіла далі, а дятел вирушив до білок. Він прилетів, коли ті вже скінчили роботу і збиралися обідати. Дятел розповів білкам про задум ведмежат. Білки одразу ж зібрали нараду і вирішили провчити бешкетників. Назбирали в лісі багато шишок, залізли на своє дерево та й влаштували там засідку. Нехай ведмежата тільки сунуться. А двом найменшим білочкам доручили спостерігати з високої сосни. Тим часом ведмежата збігали додому, узяли мішок і вже прибралися до білячого сховку. Їх помітили білки-спостерігачі та й помчали вихром до своїх. Ідуть, ідуть! Ворог близько, усі по місцях. Готові? Дивляться ведмежата, нікого немає, тихо навколо. Ну, думають, усе добре, можна й по горіхи лізти. Підібралися до дерева та й домовляються. Один стоятиме внизу з мішком, а другий забереться на гору та й скидатиме горіхи. Не зволікаючись, прийнялися вони за справу. Аж раптом бац, шишка ведмежаті прямісінько в лоб влучила. У нього навіть іскри з очей посипалися. Ну чого ти там закляк? Підганяє знизу брат. Спробувало ведмежа трохи далі просунутися. Та де там? Шишки так і летять зверху, і скільки їх звідти береться. А білки влаштували справжнє бомбардування, не дають ведмежаті навіть віддихатися. Не втрималося ведмежа на дереві та й полетіло вниз. Впало братові на голову, а той як зареве: «Рятуйте, рятуйте!» Не стали брати хволікати, схопилися та й дременули, що було сил. Тільки п'яти миготять. Вибігли білки на галявину, закрутилися та й заспівали. Ми, білки, трудівниці, не треба нам чужого, але й свої горіхи не віддамо нікому. А бешкетники тікають, біжать, не розбираючи дороги. От як було покарано злодюжок невдах.